29 листопада 2011 року в міжнародному пункті пропуску для автомобільного сполучення Ужгород Чопського прикордонного загону було проведено спільну нараду за участю керівництва Чопського прикордонного загону та Чопської митниці, представників Закарпатської облдержадміністрації, служби міжнародних автомобільних перевезень «Ужгород» та відділу прикордонного контролю «Вишнє Немецьке» Словацької Республіки. Під час зустрічі було обговорено питання стосовно забезпечення ритмічності та безперебійного оформлення вантажних транспортних засобів на виїзд з території України, порядку підтримання взаємодії в разі різкого збільшення кількості вантажних транспортних засобів, а також вжиття заходів з недопущення виникнення конфліктних та нестандартних ситуацій зі сторони водіїв вантажних транспортних засобів, які перетинають державний кордон.
Проводячи аналіз пропускних операцій протягом року, вже не перший рік відмічається те, що наприкінці року, четвертий квартал, відмічаємо різке збільшення пасажиротранспортного потоку, зокрема на вантажному напрямку. Пов'язано це з різними факторами. В першу чергу це закінчується дозвола на рік, які заключаються для перевезення вантажу. Є певна проблематика щодо дозволів на перетинання державного кордону з боку служб міжнародних автомобільних перевезень. І все це приводить до того, що черги становлять і збільшуються в середньому на 50-60%. Як ми спостерігаємо зараз, черга вантажних транспортних засобів складає близько 100 транспортних засобів перед пунктом пропуска Ужгород. Враховуючи цю ситуацію, нами ініційовано і проведення координаційної наради, на якій визначені завдання всім контрольним службам, представникам місцевих органів влади для спільного вирішення цієї проблеми, починаючи від збільшення пропускних операцій, встановлення нормального режиму на чергах, шляхом виставлення наших прикордонних нарядів, інформаційного забезпечення, роз'яснення роботи з водіями, наведення нормального порядку, санітарно-гігієнічних умов та інше. Всі ці питання сьогодні під час наради були висказані, було опрацьовано спільний протокол, визначені терміни вирішення цих питань.